Хтось каже, що нема міста чудес, хтось вірить у дива та зліта до небес. Та в кожного є рідне місце, куди повертаєшся, куди кличе серце, і там, де навчаєшся жити, любити, співати, творити, вірити в себе, до мрії летіти. Hello, лови привіти, летять по світу куплети. Hello, ми діти світла, завітай на нашу планету, планету дитинства, планету любові, де на тебе чекають. Ми з тобою зустрінемось знов. Ла, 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 ла. Музики краси, світ спорту і знань. Всіх у гості запроси, буде весело нам. Ми тут навчимося робити свій перший крок, і небо засяє світлом нових зірок, що вміють любити, співати, творити, вірити в себе, до мрії летіти. Hello, лови привіти, летять по світу куплети. Hello, ми діти світла, завітай на нашу планету, планету дитинства, планету любові, де на тебе чекають. Ми з тобою зустрінемось знов. Ла, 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 ла. Hello, лови привіти, летять по світу куплети. Hello, ми діти світла, завітай на нашу планету, планету дитинства, планету любові, де на тебе чекають. Ми з тобою зустрінемось знов. Ла, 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 ла.
Зустрінемось знов!
Дякуємо, дякуємо «Планеті дитинства». А я хочу запитати у дорослих. Скажіть, будь ласка, хто з вас досі вірить у дива? Що, так мало? Що, всі інші не вірять?
Wer von euch glaubt in die Wunder? Reißen Sie bitte Ihre Hände.
О, німецьку краще розумієте, ніж українською вже. Тому я хочу вам сказати, що ці діти дійсно вірять у дива разом зі своїм керівником Світланою Новак. Вона там десь. <laughs> Давайте поаплодуємо. І зараз ще одна пісня від цього чарівного колективу.
И устраиваю себя там.
Раз, два, прокидайся, новий день іде до нас. Раз, два, посміхайся, бо життю радіти час. Раз, два, всі втіхи разом з друзями ти. Раз, два, більше сміху, ми крокуємо до мети. Сонце для тебе, сонце для мене, сонце для нас. Кожен кроком ближче до щастя. Серце вірить в добрі слова. Сонце небо скажемо здравствуй. Не вагайся, вір у дива. Раз, два, ми даруєм вам усмішки і пісні. Раз, два, всі, хто чує, щастя така сумні. Раз, два, подивіться, всюди музика і сміх. Раз, два, посміхніться, щастя вистачить на всіх. Сонце для тебе, сонце для мене, сонце для нас. Кожним кроком ближче до щастя. Серце вірить в добрі слова. Сонце небо скажемо здравствуй. Не вагайся, вір у дива. Вір у дива. Вір у дива. Сонце для тебе, сонце для мене, сонце для нас. Кожним кроком ближче до щастя. Серце вірить в добрі слова. Сонце небо скажемо здравствуй. Не вагайся, вір у дива. Кожним кроком ближче до щастя. Серце вірить в добрі слова. Сонце небо скажемо здравствуй. Не вагайся, вір у дива.
Дякуємо, дякуємо, дякуємо колективу.